Наступним чином. А, скажіть мені, будь ласка, так, я дивлюся, чи розшарюється. Так, розшарюється мій екран. І ви, де воно там показує вам чи не показує? Просто я перекриваю. Видно? Скажіть, будь ласка.
Так.
Так, тепер, значить, на, на весь екран, щоб вам краще було видно. Наша е, предмет називається «Історія вчень про державу і право». Наша сьогоднішня тема звучить наступним чином: теоретико-методологічні засади історії вчень про державу і право як науку. Ми сьогодні з вами розглянемо такі питання, як поняття про предмет і метод історії вчень про державу і право, завдання і структуру дисципліни. Також ознайомимося з місцем, взаємозв'язком історії вчень про державу і право і системою юридичних наук. Загалом це невеличка тема, вона нас займе десь, скажімо, десять, від сили п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі ми перейдемо до політико-правових поглядів античного світу і, зокрема, розглянемо політико-правові погляди античної Індії, стародавнього Китаю, стародавнього Єгипту, десь трошки торкнемося стародавнього Ізраїлю і дамо характеристику тим політико-правовим поглядам, які існували в тогочасному суспільстві, і, зокрема, тим самим працям, які були в тих суспільствах. В п'ятницю ми, дасть Бог, з вами зустрінемося, все буде добре, то ми вже почнемо розглядати політико-правові вчення стародавньої Греції, Риму, потім у нас підуть середні віки, новий час. І, скажімо, до періоду здачі нашого екзамену постараємося якомога більше тем, пов'язаних з історією вчень про державу і право, опанувати. Зрозуміло, що не всі теми я встигну вам подати. Тому в мене буде велике прохання. Якщо є староста вашої групи сьогодні з нами присутня на зв'язку, мені потрібно, або я через вашого методиста дізнаюся ваш список, да, і, скажімо, вас всіх зареєструю на eLearn. Буду дуже просити, щоб на eLearn ви ознайомилися хоча б з усіма презентаціями, які стосуються історії вчень про державу і право. Там є на сьогоднішній день відкрито тих самих, здається, скільки це, дванадцять, да, самостійних робіт. Чи всі їх робити треба, чи ні, це вже на ваш розсуд. По можливості, якомога, ну, скажімо, більше давайте зробимо. Я намагатимуся вам не, не практичні провести там, де у нас будуть за розкладом стояти, а я буду давати лекції, щоб якомога більше подати інформації. Тому, відповідно, я буду просити, щоб в eLearn ви робили певні практичні заняття. Якщо у вас зараз вечорами з'явиться, скажімо, вільний час, буде доступ до інтернету, до всього, то можете робити невеличкі реферативні повідомлення на дві-три сторіночки, небагато, да, до кожної практичної роботи по історії вчень про державне право на eLearn. Сьогодні, якщо мені скинуть ваш список, я сьогодні ввечері ж вам додам, аби ж тільки eLearn працював.
Зараз безпосередньо переходжу до нашої з вами теми. Предмет, методи, завдання, історія вчень про державу і право. Крім того, що там в e-learning містяться всі, скажімо, є презентації по всіх темах, там є лекції, які стосуються історії вчень про державу і право, є до кожної теми відеоматеріали. Моїх особистих відеолекцій поки що там немає. Я по мірі можливості буду вішати навіть сьогоднішню лекцію, яку я вам прочитаю, я їх також туди повішу, щоб можна було з ними ознайомитися. Що стосується літератури, за якою готуватися до предмету історії вчень про державу і право, то я би вам радила або беремо те, що є на e-learning, якщо ви не хочете заморачуватися, да, десь там шукати, або ж а, гуглимо історія вчень про державу і право і будь-який підручник, який ви там знайдете для себе, чи то Шульженка, Андрусяка, а, того самого Демиденка, а, цього буде достатньо, да, щоб ви опрацювали певні знання, які стосуються історії вчень про державу і право. Я, з вашого дозволу, зараз безпосередньо переходжу до визначення, що це таке за дисципліна, нащо нам її вивчати. Отже, історія вчень про державу і право, скорочено це І В Д П, вивчає політичні правові ідеї, теорії, різного роду концепції минулого, їх генезу в історичному розвитку у зв'язку з сучасністю. Ведучи мову про предмет історія вчень про державу і право, ми зазначимо, що це є історичний процес, цей предмет розглядає історичний процес виникнення і розвитку теоретичних уявлень про державу і право, про політику, про законодавство від найдавніших часів до сьогодення. Об'єктом дослідження історії вчень про державу і право виступає теоретично оформлена частина політико-правової свідомості у різних народів, культур, історичних типів держав. А загалом, коли ми з вами будемо вивчати історію вчень про державу і право, знаєте, ми з вами будемо знайомитися з політико-правовими погляди, поглядами різних вчених, мислителів, дослідників, які залишили по собі помітний вклад, да, і дали власне трактування держави, права, закону, да, з огляду на ті історичні м- реалії, в яких вони жили. Вони жили, наприклад, в період середньовіччя, чи в період стародавнього світу, чи в період нового часу. Да? А, чи то була рабовласницька держава, а, чи то була а, якась федеративна держава, а, вибачте, не федеративна, а, а чи то була а, держава середньовіччя, чи держава нового часу. Ось саме з огляду на це будуть мінятися погляди оцих мислителів. Да? Також це буде залежати від країни, від епохи, від країни, від періоду. І все це з вами ми будемо вивчати. Нам допоможуть вивчити історію вчень про державу і право різні методи. Це є діалектичний, історичний, метод порівняння, системний, проблемно-концептуальний. Загалом всі методи прийнято поділяти на такі категорії: загальнонаукові, серед них в першу чергу слід виділити історичний метод, вони пов'язані з виявленням місцем і значенням конкретної теорії, концепції системи політико-правових знань конкретної історико, такої конкретної історичної епохи. Також нам допоможуть різного роду загально, теор, загально, загальні такі теоретичні методи. Серед них, в першу чергу, слід виділити соціологічний метод. Він виявляє залежність теоретичних концепцій від соціальних та економічних структур суспільства, розвиває залежність державно-правових явищ від культури та ідеології. Також є ряд спеціально-юридичних методів, серед яких можна виділити той самий антропологічний підхід, який пояснює зміст права і держави, природу людини як родової істоти. Всі ці методи нам допоможуть вивчити історію вчень про державу і право. Однак, в першу чергу, ми з вами будемо послуговуватися саме методом історичним. Знаєте, в ході історичного розвитку людства ми будемо розглядати ті чи інші праці. Також нам допоможе проблемно-концептуальний метод. Це він дозволить нам брати якусь проблему чи концепцію і розглядати її в історичному ракурсі. Історичний нам горизонтально допоможе, проблемно-концептуальний вертикально розглядати якусь ту чи іншу проблему, да, що стосуватиметься а, а, історії вчень про державу і право. Також ми з вами а, маємо ознайомитися з такими поняттями, як ідея, теорія, вчення, концепція, догма, доктрина чи ідеологія. Різні вчені в різні періоди часу, да, висували різні теорії, ідеї, вчення, концепції. І ми з ними будемо з вами знайомитися в процесі вивчення цієї дисципліни історії вчень про державу і право. Тепер переходимо до наступної характеристики даної дисципліни і зазначимо, що історія вчень про державу і право, вона виконує певні функції, зокрема, пізнавальну, евристичну, прогностичну, праксеологічну, аксіологічну і виховну. Також допоможуть нам вивчити дану дисципліну принцип об'єктивності, принцип пізнавальності, активного творчого відображення, принцип практики, історизму, а також конкретності. Це є надзвичайно важливі принципи, які всесторонні нам допоможуть охопити і розглянути цю саму історію вчень про державу і право. Що стосується завдань та структури дисципліни, то зазначимо, що основне завдання курсу – це вивчення державнотворчих і правових теорій людства, аналіз цих теорій, в яких розглядаються суспільні феномени держави і права, умови, за яких виникло те чи інше вчення, як воно було реалізовано у відповідних правових системах під час формування правових держав, а якою мірою воно може бути використане в розбудові національної системи права, формування засад правової держави і громадянського суспільства.
Отримані знання дозволять нам з наукових позицій давати правильну оцінку складним правовим явищам суспільного життя, розкривати дійсно сутність державних явищ, розуміти їх соціальне призначення, озброєння знаннями історії політичних правових вчень сприяє формуванню о, о, таких е, певних уявлень про державу, про право. Да? Основне а, завдання історії вчень про державу і право полягає в тому, що у вас має сформуватися ваше власне юридичне мислення. Коли ми з вами будемо розглядати ті чи інші праці, да, їх характеризувати, ви на основі опрацювання тих чи інших праць маєте сказати, ось такими положеннями такого-то вченого чи мислителя я погоджуюсь, да, а ось такого-то я не признаю. Ось де буде суть, ну, скажімо, наслідком того, що ми вивчимо з вами історію вчень про державу і право. Це спонукає формування вашого власного юридичного мислення. Ведучи мову про місце та взаємозв'язок історії вчень про державу і право в систему юридичних наук, то зазначимо, що на відміну від загальної історії держави і права, предметом якої є історія держави і права, історія політично-правових вчень, своїм предметом має саме історико-правові інститути та установи, а також відповідні форми їх теоретичного пізнання. Історія політично-правових вчень за своїм предметом направлена на вивчення історії правової теорії, закономірності історичних процесів, виникнення і розвитку теоретичних знань про державу, про право, політику і закон. Загалом, історія вчень про державу право належить до історико-теоретичних дисциплін, так і має світоглядний характер. Вона вивчається поряд з такими дисциплінами, як історія держави зарубіжних країн, історія держави і права України, теорія держави і права, філософія чи та сама філософія права. А з теорії держави і права, я думаю, ви чи сьогодні ознайомитеся, чи, скажімо, завтра. Да? А що стосується а, історії держави і права, то з Іриною Михайлівною, мені здається, що а, після того, як ми здамо з вами м, екзамени по думці і по вченнях, ви а, безпосередньо приступите до вивчення історії держави і права зарубіжних країн, історії держави і права України. Ведучи мову про історію вчень про державу і право, є декілька підходів до вивчення цієї дисципліни. Перший підхід, він такий, знаєте, ну, можна його називати такий певною мірою а, такого пострадянського такого напрямку. Це вивчалась політико-правова думка рабовласницького суспільства, періоду феодалізму, періоду капіталізму, а далі йшла соціалістична епоха. На цьому я не буду акцентувати увагу, я вважаю, що це є трошки застарілим. І ми розглянемо більш з вами сучасні історико-політичні, історичні епохи, періоди в рамках а, розвитку історії вчень про державу і право. Зокрема, якщо ми уявимо для себе це як своєрідні сходинки та етапи розвитку суспільства від найдавніших часів до сьогодення, то в першу чергу слід виділити епохи стародавнього світу. Це десь е, третє тисячоліття до нашої, чотириста сорок сьомий чотириста сімдесят шостий роки е, до нашої ери. Тобто до періоду той самої е, падіння Великої Римської імперії. Другий період, чи та сама епоха, це період середньовіччя. Він починається з чотириста сімдесят шостого до тисяча чотириста п'ятдесят третього років. Він охоплює весь час, скажімо, коли е, в Європі, да, досить таки панувала так звана католицька церква, да, а коли такі схоластичні релігійні ідеї були досить популярні. Третя епоха – це епоха відродження і реформації. Вона датується чотирнадцятим-сімнадцятим століттям, коли відбувається повернення до тих ідей і поглядів, які характерними були в епохи стародавнього світу в Греції і Римі. Четверта епоха – це епоха великих революцій і просвітництва. Вона сягає сімнадцятого-вісімнадцятого століття. На зміну їй приходить п'ята епоха – це дев'ятнадцяте століття. Це час наполеонівських війн аж до притулу до Першої світової війни. І шоста епоха, вона охоплює період від Першої світової війни, тобто від е, початку двадцятого століття, від тисяча дев'ятсотих років і до е, періоду сучасності. Е, трошки більше, ніж сто років вона охоплює. Так, зараз безпосередньо підемо з вами характеризувати кожну з цих епох. Отже, період е, стародавнього часу чи епоха стародавнього світу, то в цей час політичні правові вчення існують і розвиваються тільки в державно організованому суспільстві, тому їх виникнення можна пов'язати з появою перших держав саме в долині Нілу і Месопотамії. Найбільш багатогранними історія політико-правової е, думки того часу була в період саме стародавнього е, Греції і Риму. Якщо ми будемо так схематично, чи як по колу, да, як годинничок, розглядати політико-правові вчення, то нам слід розглянути політико-правові погляди Єгипту, Аккаду, Вавилону, Асирії, Персії, Індії, Китаю, Греції, Риму. Зрозуміло, що ми з вами а, в такому короткому курсі по історії вчень про державне право не зможемо детально о, зупинитися на всіх а, цих країнах і поглядах а, політико-правових а, вчених, мислителів, дослідників. І тому ми будемо якось виборочно, да, торкатися тих чи інших поглядів. Зокрема, сьогодні ми розглянемо політико-правові погляди в Стародавньому Єгипті, в Стародавній Індії, в Стародавньому Китаї. Наступного заняття ми цю епоху стародавнього світу продовжимо і а, розглянемо політико-правові погляди в Стародавній Греції і Римі. Зокрема, пройдемо по софістах Сократу, Платону, стоїках, Арістотелю, Епікуру, Цицерону, Марку Аврелію, гласторах і постгласторах. Да? З'ясуємо особливості оцього періоду стародавнього світу Греції і Риму і побачимо, як вони вплинули на подальший розвиток на епоху так званого середньовіччя. Це другий період середньовіччя, да, він має свої такі певні характерні ознаки. Основним предметом даної епохи стало питання про співвідношення церкви і держави. Да? Що головне церква і держава? Варто зупинитися на тому, що в ті часи церква і держава вони вважалися як нероздільні, невід'ємні частини один одного. Да? Не можна було уявити церкву без держави і державу без церкви. Вони настільки переплелися, що церква всіляко впливала на державне, на державну діяльність, і незалежно від того, що в Західній Європі було, ну, значна частина держав, да, церква а, втручалася в ті часи у о, політику, у всі сфери життєдіяльності будь-якої з європейських країн. І, відповідно, і держава, ну, як, заручившись підтримкою церкви, да, вона також а, мала певні впливи, ну і зиски від цього співпрацювання а, з церквою. Так, а, щось, щось там мені написали, секундочку, не можу. Дозвольте всім, можна попросити відправити запис. Ага. Добре, запис вам відправлю, кого там викидає з міт. Саму, навіть запис відправлю, скажімо, посилання відправлю вам в чат загальний вашої групи. Так що не хвилюйтеся, той, кого там викидає з міта. Так, що стосується епохи середньовіччя, то в цей період найвидатнішими, скажімо, представниками епохи середньовіччя, яких ми з вами будемо розглядати, це буде Фома Аквінський і Аврелій Августин. Це два таких великих апологета, да, християнських догматиків, які залишать по собі помітний слід, скажімо, навіть на сьогоднішній день, на дворі маємо двадцять перше століття, праці і Аврелія Августина і Фоми Аквінського для католицької церкви не втратили актуальності, ними користуються і на сьогоднішній день. Основні такі ідеї цих праць ми з вами розглянемо на наступних наших з вами зустрічах. Так, переходимо до наступної епохи, яку ми будемо з вами вивчати, це епоха відродження реформації. Вона змінює, приходить, вірніше, на зміну епохи середніх віків і а, представлена такими видатними особистостями, як Нікола Макіавеллі, Жан Боден, Томас Мор. Ви знаєте, що в епоху відродження реформації працювали такі видатні, а, скажімо, митці, як Данте, Рафаель, Леонардо да Вінчі, Петрарка, Сервантес, Шекспір.
Їхній вплив був надзвичайно великий, да? І ми це з вами зможемо прослідкувати в політико-правових поглядах саме в період відродження і реформації. Також в цей час ми ознайомимося з вами уже, знаєте, будемо трошки відходити від оцього історичного принципу, да, коли розглядаємо якісь епохи, ми вже почнемо використовувати проблемно-концептуальний метод. Ми тут уже з вами розглянемо, саме в епоху реформації з'являться, скажімо, перші такі праці, які будуть мати таке, як вам сказати, соціалістичне певне підґрунтя. Ми познайомимося з Томом Мором, з Томазо Кампанелами і з їхніми утопічними працями, які матимуть своє, скажімо, продовження вже в тому самому дев'ятнадцятому-двадцятому столітті в ідеях того самого Маркса і Енгельса, да, в ідеях певних, скажімо, ідеологів юридичного позитивізму. Про це ми з вами поговоримо на останніх наших з вами заняттях. Так, на зміну епохи відродження реформації приходить епоха великих революцій, потрясінь і просвітництва. Да, ви знаєте, що після того, як а, Колумб відкрив Америку, да, в Європі відбувається всякі, скажімо, і розвиток науки, і техніки, і все. А, однак це також спричиняє те, що з'являється значна частина видатних особистостей в дуже багатьох країнах Європи, і Франція, і Німеччина, і Англія, і Голландія, да, які вклали помітний вклад в розвиток як о, різного роду природничих наук, да, технічних наук, так і в розвиток саме політико-правової думки. Серед них ми можемо назвати серед таких видатних особистостей, наприклад, того самого Гроція, Спіноза, Гоббса, Лока. Також ми можемо і звернути увагу на таких діячів просвітництва, як Вольтер, Монтеск'є, Руссо. Звернемося до філософ, філософів тогочасної епохи, Канта, наприклад, того самого Пуфендорфа, да, їхні праці ми також будемо з вами розглядати. Крім того, можна вести мову навіть і про політичних діячів. Якщо ми згадаємо Сполучені Штати Америки, то можна і розглянути політико-правові погляди і праці тих самих батьків американської державності Пейна, Джеферсона, Гамільтона, да, оскільки їхнє життя, творчість припадає саме на оцю епоху великих революцій, потрясінь і просвітництва. Наступна епоха, яка буде в полі зору нашого з вами, це буде епоха дев'ятнадцятого століття, яка триматиме від наполеонівських війн до Першої світової війни. А тут ми вже ну, майже повністю відійдемо від історичного цього принципу і перейдемо до таких певних ідей, які будуть стосуватися проблемно-концептуального методу. Зокрема, ми вже Почнемо більше звертати увагу на різні теорії, зокрема на лібералізм, на позитивізм, той самий юридичний позитивізм. Знову ж таки повернемося до утопічних ідей уже в поглядах марксистів, розглянемо з вами ті самі, зараз скажу, різного роду антидержавні ідеї, анархізм, до прикладу, да, і побачимо, як це, який це мало надзвичайно важливий вплив. Що стосується двадцятого століття, не знаю, чи ми встигнемо з вами на лекціях це розібрати, да, на наших зустрічах безпосередніх, але в e-learning ви зможете сто відсотків ознайомитися з політико-правовими вченнями двадцятого століття, з тими теоріями, які мають своє подальше втілення і на сьогоднішній день. Наприклад, та сама теорія еліт. Наприклад, ті самі теорії, згідно з яких, ну як, на підставі чого а, відбулася Перша світова війна, Друга світова війна, да? Все це, ну як, мало спочатку певне якесь теоретичне підґрунтя. Да? Це мало десь з'явитися в умах найвідоміших особистостей, а згодом вони були зреалізовані і втілені в життя. Якщо ми встигнемо, то, скажімо, ми їх опрацюємо, ці політико-правові вчення двадцятого століття, на наших з вами лекціях. Якщо ні, то вам тоді доведеться самостійно, да, переглянути ті самі презентації, чи то опрацювати той теоретичний матеріал, який міститься на e-learning. Так, це що стосується політико-правових поглядів і цих різних періодів, які ми з вами будемо розглядати. На мою думку, у цьому о, такій вступній частині, да, першій темі, о, досить уже приділяти увагу. І з вашого дозволу я би хотіла а, зупинитися на цьому і перейти до а, більшої, а, скажімо, до іншої теми, яка є а,